Які зміни наближаються в особистому житті? Три варіанти. Подумайте, оберіть свою карту. Перший варіант. Верховний жрець. Верховний жрець нам говорить про те, що, можливо, хто хотів обвінчатись, чи хто хотів якось інакше пов'язати своє життя зі своїм партнером, це дуже велика ймовірність цьому буде. Да? Тобто тут є прям свідок, свідок ваших стосунків. Можна сказати про розвиток, розвиток і там благовоління вищих сил. Другий. Лицар кубків. Тут карти говорять, скоріш за все, для тих і про те, що якщо у вас не було стосунків чи не було постійних партнерів, тут або нові захоплюючі там побачення, або побачення з наявним вже партнером. Тобто тут розвиток, він такий на почат-, на початкових етапах. Може бути нове знайомство. І третя карта. Сімейна карта, десятка пентаклів. Карта сімейного благополуччя, карта взагалі сім'ї, роду, роду декількох поколінь, можливо, хтось прагнув а, завагітніти, народити дитину, то от по цій карті дуже велика ймовірність в особистому житті. Навіть може бути, знаєте, як а, спорідненість а, родів, я не знаю, не спорідненість більше, а, а як злиття декількох, ну, двох родів. Да? Можна сказати, що по цій карті можуть бути і одруження, там, і, знову ж таки, і збільшення кількості людей в сім'ї, це може бути, але все ж таки ось ця карта на заручини, на одруження, на вінчання або будь-які інші обряди. Да? Ця карта на нові стосунки, на зустрічі, спілкування, романтику якусь. Ну, це поки начальний етап. А тут така стала вже сімейна традиція, можливо, поява дітей.